Вітаю! Мене звати Роман, і сьогодні ми розберемо, як під'єднати та налаштувати Poster QR. Poster QR – це безконтактне меню, оплати та відгуки в одному QR-коді від Poster. Застосунок підключається за 30 секунд та наповнюється стравами з вашого меню, а всі зміни синхронізуються автоматично. Щоб переглянути актуальне меню, гостям достатньо зісканувати QR-код на столику, а для розрахунку зісканувати той самий QR-код і сплатити будь-якою банківською карткою. Після оплати замовлення автоматично закриється на касі, а ви отримаєте про це сповіщення в Telegram. Гість тим часом зможе залишити відгук про обслуговування, який також відправиться в Telegram. Тепер детально розберемо, як це налаштувати в Poster. Для цього потрібно під'єднати застосунок, замовити наліпки та розмістити їх на столах, налаштувати оплату і відгуки та приділити час опису страв. Poster QR працює лише з системою обліку Poster. Тож, якщо ви ще не маєте аккаунту, зареєструйтеся за посиланням в описі. Рекомендую спочатку заповнити меню в адмінпанелі, а вже потім переходити до його онлайн-версії. В описі до відео залишаю для вас навчальний ролик, який допоможе з цим розібратися. Щоб створити QR-меню, відкрийте вкладку «Меню QR-меню» та під'єднайте застосунок. Безконтактне меню згенерується менше ніж за хвилину. Після створення меню раджу спершу додати опис страв, щоб зробити їх більш привабливими для відвідувачів. Все меню та опис страв повинні бути державною мовою. Це не тільки вимога закону, а й обов'язкова умова для підключення оплат в меню. Застосуємо фільтр без опису вгорі сторінки. Так ми швидко знайдемо такі позиції. Натисніть на назву товару, який хочете відредагувати. Додати опис на цій сторінці. Наприклад, опишіть особливості страви, її склад, алергени, калорійність, або розкажіть її історію та поєднання. Наприклад, з яким вином вона смакує найкраще. Також на цій сторінці ви можете змінити фото, завантажити зображення у форматі JPG, PNG, JPEG розміром до 5 МБ та з співвідношенням сторін 1000 на 1000 пікселів, приховати страву або навпаки зробити її популярною, додати відповідну позначку в меню. А щоб перенести страву до іншої категорії, поверніться до їх загального списку та просто перетягніть її у потрібне місце. Зверніть увагу, що всі зміни Poster QR ніяк не впливають на ваше основне меню в Poster. Щоб зробити ваше меню більш впізнаваним, перейдіть у вкладку «Дизайн». На цій сторінці ви можете завантажити логотип закладу, гості бачитимуть його круглим, тому раджу заздалегідь адаптувати зображення і помістити всі важливі деталі в круглу рамку.
Додати слайди, щоб привернути увагу ваших відвідувачів за допомогою додаткової світлини. Підготуйте зображення у форматі 16:9 із фірмовим стилем чи маркетинговим закликом. Налаштувати акцентний колір, яким виділятимуться окремі елементи меню. До речі, саме на цій сторінці ви можете оцінювати зовнішній вигляд електронного меню так, як його бачитимуть гості. Перейдемо до налаштування QR-кодів. Відкрийте вкладку QR-код. Тут ви можете замовити готові наліпки в Poster або завантажити їх зображення у світлому або темному обрамленні. Після отримання кодів прив'яжіть їх до столиків або активуйте для оплати замовлень біля каси. Покрокова інструкція буде в описі до цього відео та в конверті з наліпками. А поки ми пакуємо ваші наліпки, під'єднаємо оплати. Раджу почати заповнення контактної інформації вашого закладу. Це ще одна обов'язкова вимога платіжної системи. Перейдіть у вкладку «Налаштування» та вкажіть адресу, номер телефону та електронну пошту для зв'язку з вашим закладом. Також на цій сторінці ви можете змінити назву закладу, залишити дані для підключення до вашого Wi-Fi та посилання на соціальні мережі закладу. Після цього перейдіть до вкладки «Оплата в закладі» та вкажіть, чи продає ваш заклад алкоголь. Якщо так, додатково виберіть, чи потрібно розділяти оплати між кухнею та баром та який з податків у вашому аккаунті відповідає за продаж підакцизних товарів. Вкажіть ЄДРПОУ вашого підприємства або ІПН, якщо ви працюєте як ФОП. Напишіть номер вашого рахунку у форматі IBAN, електронну пошту, фінансовий номер у Приватбанку та номер телефону для зв'язку. Якщо підприємство ще не є клієнтом Приватбанку, вкажіть номер власника ФОП чи директора ТОВ, за яким буде зручно підтвердити реєстрацію у платіжному сервісі LiqPay. Після заповнення форми на вашу пошту прийде лист про створення аккаунту в LiqPay. Перейдіть до особистого кабінету LiqPay, знайдіть вкладку «Активація. Анкета про приєднання» та підпишіть анкету про приєднання. Це можна зробити за допомогою застосунку Приват24 для бізнесу через сканування QR-коду, Smart ID або підпис. Після цього переконайтесь, що всі 6 етапів активації виконані та позначені зеленим прапорцем, та відправте мерчант на активацію. Якщо ви продаєте алкоголь, додайте ліцензію та додаток на продаж алкоголю до кожного з мерчантів, навіть якщо це ФОП для кухні, де не буде транзакцій з алкоголем. Тепер підключіть сповіщення про оплату в Telegram. Для цього під'єднайте бота та додайте його в чат, де спілкуєтесь з працівниками. Після того, як гість оплатить замовлення, в чат з ботом надійде повідомлення з номером столу, замовленими та оплаченими стравами, а чек закриється на касі.
Якщо потрібно, фіскалізуйте його з архіву. Аналогічно налаштується бот для відгуків. Посилання на нього буде у вкладці «Відгуки». Додайте бот в чат з адміністраторами, щоб оперативно реагувати на негатив або збирати слова вдячності та надихати команду. А щоб гості могли залишити чайові, налаштуйте їх роботу за QR-кодом. Для цього поверніться до вкладки «Оплати», додайте спільну картку для всіх працівників або налаштуйте зарахування на персональні, щоб миттєво зарахувати їм ці кошти. Ваше безконтактне меню готово. Не забудьте розмістити наліпки на столах або в прикасовій зоні та додати посилання на меню в соціальних мережах. Якщо це відео було корисним, ставте лайк та підпишіться на канал. Гарного вам дня та видатних продажів!